Хто є хто на виборах? Що під час виборів роблять офіційні спостерігачі? А поліція? А журналісти? З'ясуємо, які люди за що відповідають під час виборів. Вибори – це головні змагання країни, від яких залежить, в якому напрямі рухатиметься держава. Попри надзвичайну важливість, сам процес мало чим відрізняється від спортивних турнірів. Як футбольний матч неможливий без футболістів, суддів та інших учасників, так і вибори не відбудуться без кандидатів, виборців та решти. Отже, на виборчому полі грають виборці, органи, що проводять вибори, кандидати та їхні партії, а також офіційні спостерігачі. Усі вони – суб'єкти виборчого процесу. Виборці, як і вболівальники на стадіоні, є головними учасниками події, адже саме для них вона й організована. Вони підтримують свої партії та улюблених кандидатів і уважно стежать за процесом. Втім, на відміну від футбольних фанів, виборці безпосередньо впливають на результат виборів. Вони віддають власні голоси за партії та окремих кандидатів, яких також можна порівняти із футбольними командами та футболістами. За правилами на полі змагаються два клуби, в кожній команді по 11 гравців. На виборах зазвичай партій більше, а мінімальну та максимальну кількість кандидатів у партійних списках встановлюють на законодавчому рівні. Кандидати, як і футболісти, можуть бути недопущені до гри або вибути з гри, наприклад, у разі відмов чи скасування реєстрації кандидатів через недотримання виборчих цензів або інших обов'язкових умов. Виборчі органи виконують роль арбітрів у виборчому турнірі. Арбітр стежить за тим, що відбувається на полі, а виборча комісія – за дотриманням правил під час виборчого процесу. На базовому рівні комісія відповідає за підрахунок голосів виборців, а на найвищому стежить за дотриманням законодавства та визначає переможця. На виборчому, як і на футбольному полі, не обійтися без офіційних спостерігачів. У футболі за це відповідають асистенти арбітра та система відеопомічників VAR. Вони, як і офіційні спостерігачі на виборах, спостерігають за дотриманням виборчих правил та фіксують можливе їх порушення. Наприклад, якщо хтось винесе бюлетень за межі приміщення для голосування, офіційний спостерігач зніме це на відео, спостерігач повідомить виборчу комісію та викличе поліцію. Головну роль на виборах відіграють перелічені вищі суб'єкти виборчого процесу. Водночас допоміжні функції виконують й інші учасники виборчого процесу. Як і на футбольному матчі, за порядком та безпекою на виборах стежить поліція. Журналісти в обох випадках інформують про хід та результати змагання. Також вони додатково стежать, щоб гра відбувалася чесно та прозоро. Суд потрібен для розгляду спорів, якщо виявлено порушення виборчих правил. Гучні матчі та турніри, як і вибори, залучають органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, адже вони сприяють організації цих заходів.
Не обійтися і без міжнародних спостерігачів ані в футболі, ані під час виборів. Вони також стежать за дотриманням правил та відсутністю будь-якої дискримінації. Наприклад, представники організації «Футбол проти расизму в Європі» складають звіти, за якими на футбольний клуб можуть накласти санкції. А якщо порушення на виборах зафіксовані у звітах міжнародних спостерігачів від ОБСЄ, то це може загрожувати санкціями для держави, зокрема, невизнанням виборів іншими державами та міжнародною ізоляцією. Отже, до суб'єктів виборчого процесу переважно відносять виборців, органи, що проводять вибори в різних країнах, це можуть бути виборчі комісії, міністерства, місцеві органи влади, кандидатів та їхні партії, а також офіційних спостерігачів. Не є суб'єктами виборів, хоча й і сприяють їм суди, поліція, журналісти, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, міжнародні спостерігачі та інші.